оздоровчому комплексі Електрометалург відкрили алею спортивної слави. А на НЗФ нагородили феросплавників, які пропагують здоровий спосіб життя. Свідком події стала наша знімальна група. Спортивний комплекс електрометалург, який віднедавна ще й оздоровчий, має необхідні умови та можливості для занять спортом всіх верств населення. Стадіон, скалодроми, тенісні корти, спортивні зали, тренажерні майданчики і багато іншого. Все це дозволяє відвідувачам займатися улюбленим видом спорту, тренуватися та досягати спортивних вершин. Хотів би сказати таку річ. Мабуть, повезло, от какби совпали інтереси города Нікополя. Никопольского завода «Ферросплавов», ну и, конечно, спортивного клуба «Электрометаллург». Повезло спортивному клубу, что он базируется на таком мощном предприятии, динамично развивающемся за все 40 лет своего развития и продолжающем развиваться и сегодня. Но хочу сказать, что повезло и Никопольскому заводу «Ферросплавов», что есть такой прекрасный клуб «Электрометаллург», с таким замечательным тренерско-преподавательским составом, З такими замечательними спортсменами і дійсно нам є чим гордитися. На урочистому алеї спортивної слави спортивно оздоровчому комплексі електрометалург були присутні керівництво заводу феросплавів, спортивного комплексу, місцева влада, а також спортсмени, вихованці електрометалургу. Повезло більше всіх нашим дітям, нашим городським дітям. У вас є можливість в кожну свою секцію, обрітати ще одну сім'ю сім'ю, де вас учат. Устойчивості, настойчивості у участь побідам. І я знаю, і я уверена, що в житті ви нігде не зламаєтесь. Закінчилась офіційна частина нагородженням за особистий внесок в розвиток спортивної бази. А продовжується захід на урочистому засіданні в НЗФ, керівництво якого завжди сприяє розвитку спорту в Нікополі та заохочує працівників до занять спортом. Нікопольський завод вообще, ваші общепризнаний сім'ї лідер производства «Переслав». И, конечно, спортивному клубу металлу нужно высоко держать планку завода и в своей работе. Но мы все благодарны заводу и, конечно, управлению управление генеральному директору завода Владимиру Сергеевичу который нас научил плавить медали высшего достоинства. Для меня, наверное, все-таки более важно, что, вот, что спортом занимается подавляющее большинство работников завода. Что мы, я в том числе и вот ребята начальники цехов-заместителей, что мы стараемся все-таки уложить здоровый образ жизни. Тому що треба, щоб люди були здорові, щоб люди були нормальні, щоб престижність була не в тому, щоб після роботи пойти или бутилку значит, пачку сигарет, а престижность була в тому, щоб після роботи пойти позайматися спортом. І західні своє здоров'я, показати, наприклад, своей сім'ї, своїм дітям. Феросплавники, які займаються спортом та пропагують здоровий спосіб життя, отримали грамоти та сувеніри з рук керівництва заводу.